Головні ролі у новій українській пригоді виконали Наталка Денисенко, Тарас Цимбалюк та Антоніна Хижняк. До речі, тріо акторів вже знімалося разом у серіалі «Зв'язок». Щоправда, там братом та сестрою були Цимбалюк та Хижняк, а з героїнею Наталки Денисенко вони взагалі не були знайомі. Окрім них, у фільмі знялися Павло Текучев, Домагой Янкович та інші актори. Щодо персонажів, то не сподобалася мені головна лиходійка, яка вийшла дуже вже награною. І, власне, саме після її появи, причому буквально нізвідки, оповідь і втрачає заданий раніше темп, а також свою логіку. Як на мене, головною антагоністкою краще було б зробити Лору, яка працювала б самостійно, а не на когось. А от справжньою окрасою стрічки стає Марк, який протягом усього сюжету грається в Джеймса Бонда. Хоча тут скоріше, знаєте, в агента Джонні Інгліша, що є найкращою комедійною складовою фільму. Усі ті його «я все бачу, все сканую, ти в мене на контролі», то є дуже потішно.
Я сканую кожен твій крок.
Ширинку застебни, бо сканер випаде.
Хоча мене не полишає думка, що сюжетну арку його персонажа варто було зробити серйознішою і приділити йому більше екранного часу. Хай би він провів справжнє розслідування, яке привело б до потенційного викрадача картини в обличчі Лори. А далі буде невеликий спойлер до сюжету, тож якщо ви ще не бачили фільм, зупиняйте і переходьте до наступного розділу. Отже, чому, як на мене, лиходійкою мала б стати саме Лора? Це тому, що вона, як персонаж, по-перше, прописана набагато краще. Ми знаємо, що колись вона вчилася разом з Ксенею і тоді їй за щось заздрила, що, як на мене, вже є чудовою мотивацією для того, щоб вона просто банально хотіла її підставити, вирушивши разом з нею на вищезгадану виставку і вкравши оту дорогезну картину. Додати до цього лінію розслідування Марка, який у вирішальний момент прийшов би на порятунок своїй сестрі, і сюжет вже став би більш збалансованим. Ой, так, стоп, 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 стоп. Я таким макаром зараз увесь сценарій перероблю. Просто іноді в мене всередині прокидається маленький такий сценарист, яким я, можливо, навіть ніколи і не стану, але який постійно роздумує, як той чи інший сюжет можна було б поліпшити. Добре, а переходимо до головного.